Фінансування Збройних сил України, безпековий блок і план дій на випадок нової агресії Росії. Такі три складові системи гарантій бачить для України президент Зеленський. За словами глави держави, по-перше, наші партнери повинні взяти на себе зобов'язання, принаймні не зменшувати грошову допомогу для особового складу ЗСУ. Щодо зброї, вона мусить бути українською, європейською, а також американською через систему закупівель коштом Європи. По-друге, Зеленський каже, мовляв, якщо вже Україну не беруть в НАТО, наші партнери мусять запропонувати інший безпековий блок. І по-третє, держави-гаранти української безпеки мають чітко розробити план дій, хто і як відповідатиме в разі повторення російської агресії на землі, в морі чи в повітрі. Мало того, Україна вимагатиме, щоб майбутній документ безпеки був юридично зобов'язувальним.
Ці гарантії безпеки від країн Європи, ключових принаймні, і від Сполучених Штатів Америки були підтримані парламентами, відповідно, і Конгресом. Так, ми хочемо юридично зобов'язуючі гарантії безпеки. Ми не хочемо Будапештський меморандум. Ми не хочемо Мінські угоди. Ми хочемо документ. Серйозний.
Українська делегація провела зустріч в Нью-Йорку із спецпредставником президента США Стівом Віткоффом. Як зазначив керівник Офісу президента Андрій Єрмак, ключовим пріоритетом переговорів є рух реальної дипломатичної роботи та втілення всіх домовленостей, досягнутих у Вашингтоні. При цьому наші представники наголошують, Росія не робить кроків до припинення війни, а навпаки її посилює. І останні обстріли Києва, від яких загинули 25 людей, тому свідчення. Чи очікувати якоїсь реакції на цю атаку, розпитаємо власну кореспондентку ТСН в Сполучених Штатах Ольгу Кошеленко. Вона зараз наживо зі студією. Олю, вітаю. Отже, які подробиці сьогоднішніх переговорів у тебе вже є?
Вітаю, колего. Так, ці переговори розпочалися доволі рано, о 6:45 за місцевим часом Нью-Йорка. І окрім Андрія Єрмака, глави Офісу президента, на переговорах зі Стівом Віткоффом, спецпредставником президента Сполучених Штатів, брав також участь перший заступник міністра закордонних справ України Сергій Кислиця. І на початку зустрічі Єрмак мав можливість проінформувати візаві про останні військові злочини з Росії, зокрема цей страшний авіаудар у ніч проти четверга по Києву. Він, як сказав нам Єрмак, от ми мали можливість кілька хвилин тому поспілкуватися, він сказав, що показав Віткоффу деякі фотографії, які навіть не були у публічному доступі. І, за його словами, реакція Віткоффа була дуже емоційною на це. А от про те, як реагують інші американські посадовці публічно, я розкажу дещо згодом.
Про що також говорили? Ну, насамперед, голова Офісу наголошує про те, що ніхто, як він каже, не тисне на Україну щодо того, що вона має віддавати свої території і погоджуватися на так званий обмін територіями. І говорили, звичайно, про гарантії безпеки, над якими сторони зараз працюють. І, за словами Андрія Єрмака, Сполучені Штати в особі Стіва Віткоффа знову підтвердили свою відданість у цій ідеї про гарантії на кшталт статті 5 статуту НАТО, коли усі члени відповідають і відповідають на напад на одного із них. Ну і також говорили, за словами Єрмака, про можливу зустріч у верхах, про зустріч на рівні президента. Я нагадаю, що саме про це, про проведення прямих переговорів Путін-Зеленський оголосив президент Сполучених Штатів Дональд Трамп 18 серпня після зустрічі у Білому домі з президентом України та європейськими лідерами. Але, як бачимо, зараз ця зустріч, скажімо так, не те, щоб навіть не відбувається, немає навіть натяків на те, що вона може відбутися. І Андрій Єрмак сказав, що він вказав на це Стіву Віткоффу, і на його переконання Сполучені Штати рано чи пізно мають зрозуміти про те, що Росія недоговороспроможна, і перейти все ж таки до запровадження санкцій проти неї. Ну і також запросили Віткоффа відвідати Україну. Але реакція Сполучених Штатів на удари Росії по житловим масивам Києва була не лише от такою, про яку говорить Андрій Єрмак, емоційною. Можна було би публічно очікувати насправді більшого. Лише спецпредставник президента США по Україні Кіт Келлог відверто засудив її, зробивши допис в X. Він опублікував фотографії руйнувань і зазначив, що ця атака була другою за потужністю з часів повномасштабного вторгнення. Було задіяно 600 дронів і 31 ракета. Він супроводив її таким текстом: «Цілі не солдати і зброя, а житлові райони Києва, підриви цивільних поїздів, офісів місій ЄС та Великої Британії, а також безневинних цивільних. Ці кричущі атаки загрожують миру, якого прагне президент Сполучених Штатів». А от коли про це запитали речницю Білого дому, власне, запитали, чи погоджується вона із таким формулюванням, вона відповіла, що питання не в тому, чи погоджується вона. Левіт зазначила, що вона поспілкувалася із президентом Трампом, і, за його словами, атака на Київ для нього стала неприємною, але очікуваною подією. Мовляв, це стало прямою відповіддю на українські удари по російській нафтопереробці, що, на думку Трампа, може свідчити про неготовність обох сторін до миру.
Дві країни перебувають у стані війни вже дуже давно.
Launched this attack on Kyiv, and likewise, Ukraine recently dealt a blow to Russia's oil refineries.
Росія здійснила цей напад на Київ, так само, як Україна нещодавно завдала удару по російських нафтопереробних заводах.
They have taken out, as a matter of fact, 20% of Russia's oil refinery capacity over the course of their attack throughout the month of August.
Фактично, вони вивели з ладу 20% потужностей російських нафтопереробних заводів під час своїх атак у серпні.
The president is continuing to watch this intently.
Тож президент продовжує пильно стежити за цим.
This killing, unfortunately, will continue as long as the war continues, which is why the president wants it to end.
І ці вбивства, на жаль, триватимуть доти, доки триватиме війна, тому президент хоче, щоб вона закінчилася.
And that's why he's worked harder than anyone to end this war.
І попри це, Сполучені Штати напередодні схвалили продаж Україні понад 3000 крилатих ракет «ЕРАМ». Дальність їхнього польоту становить 240-450 кілометрів. І це найбільший продаж зброї Україні від початку цієї адміністрації у Сполучених Штатах. Відповідне повідомлення з'явилося на офіційному веб-порталі Агентства з безпекового співробітництва. І за інформацією Wall Street Journal, ракети «ЕРАМ» можуть надійти в Україну вже за 6 тижнів. Але для нанесення ударів по Росії Україна має узгоджувати цілі з главою Пентагону Хегсетом. 825 мільйонів доларів за ракети заплатять Данія, Нідерланди та Норвегія і частково Сполучені Штати. На обстріл України у Сполучених Штатах також відреагували мітингами у Вашингтоні під Білим домом і в Нью-Йорку на Таймс-сквер напередодні. Там були і українські біженці, і американці, які підтримують Україну. Вони вийшли, щоб привернути увагу до терористичної сутності дій Росії і до того, що не можна прирівнювати удари по нафтопереробці, що постачає гроші в бюджет Росії та паливо для військової російської техніки, до убивств мирних людей.
Влучання були саме по тому району, де проживала я і зараз проживає моя сім'я. Була на телефоні з батьками всю ніч і бачити таку кількість пошкоджень, таку кількість загиблих в місцях, де ти ріс, які були для тебе рідними, це надзвичайно складно.
And I think that it's very clear to anyone that Russia is the aggressor here and that this strike is a deliberate attack on civilian infrastructure that was completely unjustified, regardless of what may have happened in the war previously. I think it's just a horrible tragedy.
Пані Левіт сказала, що вона прирівняла удар Росії по мирних жителях в Києві з ударами України по нафтопереробних заводах в Росії. Останній – це ціль, воєнна ціль, яка легітимна. Те, що Офіс Білого дому це каже, те, що Трамп каже. Трамп каже сьогодні одне, завтра інше. Я взагалі перестав зважати на те, що він каже, бо він генерує білий шум.
І сьогодні трохи більше ніж за годину очікуємо екстрене засідання Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, скликане на вимогу України, і присвячене воно буде, звичайно, останнім цим військовим злочинам Росії. І за нашою інформацією, участь у цьому засіданні візьме, зокрема, і прем'єр-міністр України Юлія Свириденко, яка проінформує, так би мовити, із перших вуст світових дипломатів про те, що відбувається у нас. Колего.
Дякую тобі за подробиці. Спеціальна кореспондентка ТСН в Сполучених Штатах Ольга Кошеленко, зокрема про українсько-американські переговори в Нью-Йорку наступного дня після чергового російського удару по цивільних об'єктах в столиці України.